Без
Без ведучого.
Без ведучого, правильно, тамада зустрічав.
А хто сказав тамада? Е, ми вітаємо вас! Е, де? Де іменинник? Де іменинник?
Ой!
Ось, ось іменинник!
О! О!
Давайте, Андрій, скільки тобі рочків, хлопчик?
Е, тридцять чотири.
Добре, добре! тридцять чотири рази тебе за вухо!
За вухо!
Отже, як тебе звати, хлопчик? Андрій, я знаю!
Андрій!
А тепер, тепер всі привітають Андрія на кожну літеру його імені.
Андрій!
Вау! Вау!
Од- один комплімент на кожну літеру. Який він, Андрій?
Обалденний!
А.
Ах, як мимо.
А.
А, а я, на- я вже на Н чи на А?
Як хочеш, хлопче. За сосочок тебе дьор.
Н, неповторний.
Неповторний. Браво!
На А? На Д.
На Й?
На Д.
Ти, ти не знаєш, як його звати, чи що?
На а чого?
На де?
На де? Дуже дружественний.
Дуже дружній, дуже
Ого!
А, ду... ні, це інше.
дружній.
Це дружественний.
Далі йдемо. Тобі класно? Супер.
А, дружній так.
Чотири, п'ять.
Е, а, а що далі?
Р, Р.
Р. Р. Який? Р.
Класно! Веселись!
<laughs>
Ін, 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 е, ін,
Йо-майо, який красень!
На І, блядь, І!
А, а,
Да.
інтелектуал!
А! Воу!
Інтелектуал!
Нарешті!
І...
І, і, і інтелектуал теж.
Й, Й.
А є.
Йо!
Йо!
Йо, пересете.
Йох!
Йо!
Йох!
А давай тепер е, іменинник повторить все, що йому побажали.
Блядь, оце!
Як імениннику весело.
З кінця.
А
Бля, я тепер відчув, що мені тридцять чотири прямо.
Супер! Оплески Андрію!
Молодець, єбать!
ми ще потім.
А тепер ми переходимо.
Ми ще потім.
Андрій, скажи, будь ласка, хто тобі сподобався більше за всіх в цьому конкурсі?
Єбать, кринжарі, все це, це просто.
Хто сподобався більше всіх?
Хто? Хто? Можна я?
Е, Даша!
Хто більше всіх? Даша, як сказав Микола на початку стріма,
<laughs>
Ау, є!
ти така соска-нереалка, тому ось тобі подарунок соска! Ти соска-нереалка. Ідемо далі, ідемо далі, щоб ніхто не скучав.
Круто!
Хтось скаже е, після хтось. Але зараз я вам скажу, знаєте що? Я вам знаєте, що скажу?
Який суетний ведучий!
Я вам зараз скажу, в мене є кепка. Кепка, вона непроста.
А ну, а, а що це за кепка?
Ти не кеп... не кеп... не кепкуєш?
Це кепка чарівна.
Розкажи про кепку.
А?
Капелюх чарівний.
А, а, а.
Можна про кепку дізнатись?
На кого я надіваю цю, цей капелюх?
Ага, ага.
Думки тієї людини ви зараз всі почуєте.
Ой-ой-ой-ой!
Цікаво.
Давайте спробуємо.
Давайте.
Почнемо з Романа. Підбурхливі оплодунки.
Ну, ти і цікавий. Ідемо далі.
А що там співалось? Що там співалось? Роман, що там співалось?
Там же ж ніхуя не чутно.
Це правильно.
Жаль, що ДСНСник пішов.
Тобто в тебе такі думки, нічого не зрозуміло.
Е, ідемо далі. Про що думає Микола?
Лю- Люди.
Подруга ніч, а тобі аби но ніч скоріше була.
А то Микола ловелазу, кавалера.
Дурак. Ідемо далі.
Я, бо... Я вже боюсь навіть.
Дашулька. Дашулька. Про що думає Дашулька?
Блядь.
Сонце в мене злива, всюди сонце в мене злива, всюди Мій вайб, мій вайб.
А чого та? А чого вона так думає?
А чого так?
Але я щаслива, вона щаслива! Оплески їй!
Хай то Дашка, то чиста Дашка.
Ну, Дашка, Дашка як Дашка.
Це моє, моє.
Е, я нагадаю, що е, вільні дати ще є в січні.
Мій вайб, мій стиль.
Лютий місяць вже на дворі.
Та і в січні були вільні дати, нічого страшного. Про що думає наш іменинник?
Вони все ще є.
Класно, що ти...
Клас!
Клас.
Класно, що ти нам на стрімі це включаєш.
Ні, люди трошки чують.
Оплески! Е, а про що ж думає Льошка Дурнєв?
Блядь, не треба.
А!
Цвіркун в голові!
Типа не про що?
Немає думок!
Нуль!
Немає думок! Немає
Нуль
Єбать.
думок!
думок!
Оплески! Клас! Молодці! Молодці! А тепер тост скаже е, той, е, хто хоче сказати тост.
Блядь.
Ніхто не хоче? Нічого страшного. Скажу я. Андрій, дуже дякую тобі.
Мені іменно боляче.
Я сейчас обос... Я сейчас обоссусь. Я сейчас обоссусь.
Андрій! Андрій! Від всіх там е, тамадів України.
Там дідів.
Асоціації там одів.
У нас, я вам шеврон потім дам. Е, від всієї асоціації тамадів України е, я хочу підняти цей келих за такого замовника.
<laughs> Шеврон потім, да.
Е, можливо, ти оціниш купюри якоїсь в кінці е, це свято. Дуже дякую. Покушать, якщо можна, в другому перериві. Е, за Андрія, ура! Андрій молодець, можете не пити, я сам вип'ю і підемо далі!
Браво!
Ідемо далі!
Ха, а ми далі йдемо?
Друзі! Друзі, тихо!
Ми йдемо прямо далі.
День народження!
Іменинник, тихо!
День народження! День народження!
Скажи імениннику, щоб завалив хліба.
Е, я таке не можу собі дозволити.
А.
А вот ти можеш.
Будь ласка. Е,
Але ти, Микола.
будь ласка, тиш, тихіше.
Але ви.
Е, я буду...
Бо я, тихіше, бо я вітати зараз буду.
Зараз день, зараз день народження, я знаю, що треба. Е, перед початком вашого дня народження ми поспілкувалися з гостями, які прийшли сьогодні в зал.
О, о, о.
І ми можемо подивитись, що ж вони нам не відповідали.
Ой.
Увага на екран!
Ну що ж, друзі, поки гості збираються, ми поставимо декілька питань нашим гостям про нашого іменинника. З якою твариною у вас асоціюється Андрій?
Козел.
Свинею, мабуть.
Е, з псом.
Мавпою? Собака хай буде.
Що вам подобається в Андрії?
Непунктуальність, невідповідальність.
Коли він приймає мою думку як єдино правильну і не сперечається зі мною.
Шмигання носом.
Що він мій колишній.
Опишіть Андрія одним словом.
Та хай буде шлюха. Ну, кончений.
Клітарчук.
Жопка, хуйло, чмо, чепига.
Що б ви побажали Андрію, враховуючи, що він з Кореї?
Поїхати додому.
Їхати додому.
Додому?
Додому їхати.
Уяви, що Андрій пішов з каналу «Леви на джипі». Опиши свої відчуття.
Вау, супер клас!
Вау, дякую.
Клас, я дуже радий.
Вау, їбать роз'єб.
Я дуже рада, це неймовірно.
Ну, як ми бачимо, гості не дуже раді е, цьому святу, але я передаю слово людині, яка його точно прикрасить. Найкращий ведучий, ваші оплески. Людина на відео! Дуже дякую, людина на відео! Андрій! Е... Андрій, скажи, будь ласка, чи хочеш ти ще один інтерактив?
Будь ласка, я?
Чи ти хочеш е, щось інше? Скажи, скажи всім гостям, але в рифму.
Е, а, мене, а, не хочу. А що, від мене щось залежить? Ти ж сам.
Рима, Рима, Рима!
В рифму.
А яка Рима? На що?
Я їбу.
Е, е, дуже.
Я дивлюсь на твої очі і відповідаю.
Е, і, бо тому що дуже хочу.
Та от так. <laughs>
Клас! Дует! Е, інтерактив ще чи потім ще?
Потім, потім ще.
Потім інтерактив! А поки я поїм. Дуже дякую, дуже дякую.
Завтра.
Побачимось. Е, зараз танці, е, гурт виступає. Поїхали.
Танцювальний гурт можна, будь ласка?
Ти що,